Біля Санта-Барбари тепер не лише базар і кінцева маршруток, а й галерея «Анна». Заслужений художник Петро Сипняк для сихівчан приніс свій живопис із різних, уже добре відомих серій.
Серії ті самі. Натюрморти, пейзажі, чумаки, місто Львів, пори року. Просто багато робіт є, звичайно, нових, які ще ніде не показував. Але я тішуся, що Сихів вже має свою галерею.
Більшість робіт створено у попередні роки. Петро Сипняк у майстерні зараз активно продовжує працювати над своїми серіями. Щось модернізує, десь шукає нові ходи, але звичним темам не зраджує. Після виставок у галереях Франції, Німеччини, Чехії, Словаччини, Болгарії, Бельгії, Італії та України приніс своє мистецтво і на Сихів. Зібрав творчу богему Львова.
Зараз мистецтво з центру переноситься на околиці, ближче до людей.
Галерею ризикнули відкрити не в центрі, де чимало туристів, а у спальному районі, який ще не звик ходити галереями.
Відкриття галереї – це не означає, що вона тільки для Сихова відкривається. Галерея відкривається в загальному для людей, які люблять мистецтво. І якщо людина прийшла в галерею і побачила твір, який їй подобається, ну я рахую, що це дуже великий прогрес.
Тут виставлятимуть відомих митців, а також талановитих початківців. Марічка Крижанівська, Олег Кухар. Головні новини Львова.